Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і ми з вами починаємо вивчати новий розділ, який присвячений реченню. Речення має завершену думку, так і сьогодні ми з вами будемо пригадувати про розповідні, питальні, спонукальні речення, окличні та неокличні. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову, тож починаємо урок, зробимо до знань ще один крок. Сьогодні на уроці ми згадаємо види речень, які вони бувають. Побуваємо на Полтавщині, познайомимося з українським письменником Іваном Котляревським. Так, виконаємо з вами в морський бій, створимо слово. Так, А5 Р, Б3 Е, В2 Ч, далі Г4 Е, Д2 Н, Е1 Н, Ж3 Я. Я. Речення. Молодці. Так, отже, запишіть, будь ласка, 11 квітня. Класна робота. Прочитаємо з вами речення. Працюємо сьогодні зі сторіночкою 127. Визначте, яке з них є розповідним, яке питальним, а яке спонукальним. Яке місто відвідали друзі? Це в нас яке речення? Питальне. Друзі милувалися Полтавою. Розповідне. Дізнайтеся, що цікавого є в Полтаві. Це в нас спонукальне. Отже, речення, в якому про щось розповідається або повідомляється, називається розповідним. Речення, в якому про щось запитується, називається питальним. Речення, у якому висловлюється спонукання до дії, тобто прохання або заклик, називається спонукальним. Прочитаємо речення, перебудуємо перше на спонукальне, а друге на питальне. Друзі побували на Полтавщині. Друзі, побувайте на Полтавщині. У Полтавській області протікає понад 140 річок. Скільки річок протікає у Полтавській області? Отже, і запишемо. Вправа 2, і запишемо ці утворені речення. Пишемо друзі, кома, побувайте на Полтавщині. Наступне. Скільки річок Протікає у Полтавській області. Молодці. Розглянемо з вами таблицю. Види речень за метою висловлювання поділяються на розповідні, питальні, спонукальні. За інтонацією в нас поділяються на окличні та неокличні. Отже, прочитаємо з вами вірш Степана Руданського. Чого ти, брате, так збілів? Що з тобою сталося? Ах, за мною через став аж 100 вовків гналось. Бог з тобою, 100 вовків, та в село почуло. Та воно ж пак і не 100, а 50 було. Та й 50 диво в нас, де б їх стільки взялось. Ну, Іванцю, нехай так, але 10 гналось. Та як і 10 не було, знать один усього. А як один аби вовк, страшно і одного. А може, то й не вовк, а що ж то ходило? Таке сиве та мале, а хвостик як шило. Отже, випишемо з вами окличні речення. Так, окличні речення в кінці що у нас з вами ставить? Знак оклику. Отже, вправа 5 і записали там, де всюди були знак оклику. Чого, брате, так збілів? Що з тобою сталося? Пишемо. Чого, брате, так збілів? Що з тобою сталося? Ах, за мною через став, ах, за мною через став аж 100 вовків гналось. Бог з тобою, 100 вовків. Так, і яке в нас є питання? Ось, бачимо, чого, брате, так збілів, що з тобою сталося?
Прослухаємо з вами повідомлення Гаджика. У річку Ворсклу впадає маленька річечка Лтава. Саме в тому місці розташоване місто Полтава. Чи здогадуєшся, чому місто має таку назву? Що в нас тут незвично в цьому тексті? Так, незвично в тому, що у нас написано все одне, немає розділових знаків. Кінця речення. У річку Ворсклу впадає маленька річечка Лтава. Крапка. Саме в тому місці розташоване місто Полтава. Крапочка. Чи здогадуєшся, чому місто має таку назву? Знак питання. Отже, вправа 6 і записали, будь ласка. У річку Ворсклу впадає маленька річечка Лтава. Саме в тому місці, саме в тому місці розташоване місто Полтава. Наступне. Чи здогадуєшся, чому місто Має таку назву. Прочитаємо наступну вправу. Чи знаєте ви, хто такий Іван Котляревський? Це письменник, який жив понад 200 років тому. Він вперше почав писати твори українською мовою. До того українською мовою тільки розмовляли. Так, отже, нам потрібно з вами прочитати інше повідомлення Щебетунчика, знайти окличні речення. У Полтаві є музей Івана Котляревського. Знаєте, хто проводить там екскурсії? Сам Іван Котляревський. Як таке може бути? Дуже просто. Роль Івана Котляревського виконує актор. Отже, де в нас тут окличні речення? Сам Іван Котляревський та дуже просто. Отже, запишемо вправа 9 і два речення. Сам Іван Котляревський. Дуже просто. Отже, сьогодні ми з вами поговорили, що речення поділяються за метою висловлення на розповідні, питальні та спонукальні, а за інтонацією на окличні та неокличні. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.